Я застав, як у 2003 році дуже поважна у військових людей людина, генерал Воробйов попробував після, він був тоді командувачем сухопутних військ, після великої наради з воєнкомом, він коли побачив цих животатих людей, які багато років на одних посадах нікуди не рухаються, і він попробував їх замінювати райвоєнкомів на командирів батальйонів мотострілецьких. Я це застав, був тоді дуже глобальний завал в роботі. Ну, формальній роботі. <laughs> Воєнкоми повинні відповіді на звернення громадян давати. Вони повинні вести облік, вони повинні працювати з підприємствами. Все це посипалось в один день, тому що для цього треба мати велике знання території, велике знання підприємств, повагу серед керівників мати. І саме головне – знати роботу у цю рутинну.